Я не хочу вам показать, как я пою «Це моя земля» Украина Вы будете только слышать мои слова Выросла я на Украине Виростала де грона калирі, Що весни під вікном розхвітали, білим світом мене забавляли, тут волошки в волостях плітала, тут волосю сльозами прохала, Щоб сорочку мені вишивала, Тут я вперше в житті покохала. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси поля гори, полонини рівно, ти моя Україна, це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси поля гори. Виголоситься, жито пшениця, і тече тут жерельна водиця, в нас найкращі у світі дівчата, люди щирі душею багаті. Тут їжджайте до нас в Україну, тут за знизу зустрічають гостинно. Пісня лине від хати до хати, бо у нас люди вміють співати. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси поля, гори, полонини. Рідна ти моя Україна, це нарана.

Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини. Рідна, ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси поля, гори, полонини. Рідна ти моя Україна. Пока.